Друзі, всім добрий день. 1 лютого і я в Одесі. Ну як, не зовсім в Одесі. Сьогодні з Растінькою ми приїхали в село ФОНТАНКА. Ми тут з вами вже були не один раз. Сьогодні у нас сонячний день і ми вирішили приїхати саме сюди, пройтися красивою набережною, показати її вам, розвідати обстановочку. Тож запрошуємо вас на прогулянку. І якщо вчора ви писали, якщо Наталя в світлій шапці, то на вулиці тепло, то сьогодні я взагалі без шапки, ще й в окулярах від сонця. Уявляєте, яка погода в Одесі? Так, в Одесі вже весна. І я не здивуюся, якщо і ви не дивуєтеся, якщо наступне відео це буде, як ми пірнаємо з Растю з пірсу. Так що запрошуємо всіх до Одеси, будемо відкривати сезон разом. А поки пройдемося набережною, погуляємо. Стосовно обстановочки, ніч пройшла в Одесі спокійно, на теперішній час все спокійно, погодка хороша, все, всі гуляємо. Ходімо. Стюня, що ти робиш? <laughs> Пошла жара, да? Емоції. Рада, де вона знаходиться, що тут моречко, сонечко світить. Ми зараз на території ресторану комплексу «Яхта». Тут дуже красива набережна, і мені подобається, як обіграли оці склони. Що, подивіться, діти їздять, бавляться, граються, дорослі сидять. Дитячий майданчик, море поруч, все. А Растя що робить? Растя, кайфуліки тут не роблять. Це на морі, на піску. Ти зараз будеш брудна вся. Ходімо. Ось і морічка. Але тут морічка закрита, ви пам'ятаєте, нічого не змінилося з нашого останнього візиту. Не відкрила, але бачите, яка там чистота, прибрали, було не дуже тут чисто. Зараз прибрано, може в цьому сезоні вже і відкриють. Растя, що це за фокуси? Вона хоче гратися, я підходжу до неї, кажу, дай мені м'ячик, я тебе кину, не дає. І сидить. Хоче, щоб я за нею бігала, чи не знаю, чи просила її, вмовляла, що мені треба робити, Растя. Хоче кайфуліки, а я не дозволила робити кайфуліки. Боже, яка вона противна, а? Ах, подивіться, які тут ліхтарики на сонячній батареї.
Друзі, ну і хотіла би, я розумію, що всі це прекрасно знають, але хотіла би ще раз відмітити цю новину. Це головна новина вчорашнього дня, що 207 полонених повернулися додому. Слава нашим героям! І це круто. Це басейн. Тут щось вода така підмерзла. Щось я кажу, весна, весна чи літо, літо, ми вже пірнаємо, а куди пірнати, то треба рубати проруб в басейні. В басейні проруб ми ще не рубали. Растюню хотіла зняти, а хлопчик трошки її закрив. Вихід до моря, який зараз закритий, пошкоджені он, ці сходинки, да? Штормом, напевно, пошкоджені, або так закрили зараз. Але було дуже круто, коли ти купаєшся в басейні, потім виходиш, пірнаєш в моречко. Боже, яка краса! Подивіться на цю. Растюня, шукаєш пригод, да? Хлопчик лазить, вона на нього дивиться. Петрик П'яточкін, а? Ну от що ти хочеш? Растюня, цікаво тобі, то басейн. А там моречко, да. Да, отака краса тут. Гойдалка, сидиш собі, там кавусик якийсь то п'єш, да, і дивишся на моречко. Клас. А в цей час діти твої бавляться на майданчику. Ну, є все і для дітей, і для дорослих, для всіх. Дуже компактно і дуже класно. Дівчина. А ми тільки що спускаємося до морячка, до набережної, йдемо. Я в своїх думках там щось це. Позаду під'їжджає автівка. Наталія, добрий день. Я така, опа, <laughs> опачки.
І хто це виявився? Наші глядачі. Уявляєте, де б ми зустрілися, а зустрілися ми в Фонтанці. І саме головне, що я з ними поговорила, все, пішла і така думаю, пам'ятаєте, як цей, хто там, Нікулін, да, тоді казав, куди він мене везе, я не сказав йому адресу, так і я, як вони мене впізнали, я ж задом йшла. Я йшла задом, Растю вела на поводку, і як мене впізнали? А впізнали, нас вже пізнають, ми такі впізнавані, <laughs> що нас вже пізнають позаду. Ось так, да. Дуже приємно, що ви нас впізнали, що ви зупинилися, запропонували нас підвезти, але ми вже, та тут іти, ми вже майже спустилися. І ось така зустріч з нашими глядачами. Дуже, я кажу, дуже приємно було. Але мої оці, а потім така думаю, боже, у Расті такий страшний поводок. Боже, ми осоромилися. Люди нас перше побачили без камер, а ми з таким поводком страшним. Ну, це, знаєте, це такий знак, щоб обновити цей поводок, тому що я постійно щось шкодую, чи грошей, чи часу піти в той зоомагазин. І ходимо, соромимось, це я соромлю Растю, бо вона така модна, красива, і за мене в неї такий страшний поводок. Він вже там і порваний, і такий брудний, що він не відстірується. Тож, начебто так зірки, начебто зірки, а якщо приглядеться, <laughs> то є нюанси, є над чим працювати. Подивіться, які красиві чаєчки, як море, хвилі ці. А це ресторан, який має літню терасу, відкриту терасу, має такі полусфери. Ну, інші, не ті, які ми знаємо, а ось такі. Красиво. Кафешка, можна каву придбати. Тут продають і сосиски в тісті, і все. Тут он щось роблять, якісь ремонтні роботи. А я тільки що казала стосовно Расті, що я її осоромила тим, що в неї такий старий поводок, і згадала, як італійці. Вони скрізь клеють об'явлення, розвішують, що приберіть за своєю собачкою. Собачці дуже соромно, що в неї такий власник. Ось так. Так що і Расті, напевно, дуже соромно, що в неї така мати, яка її одягнула страшний поводок. Але італійці не прибирають за собачками. Там ідеш по вулиці і вступаєш в какахи. Вони просто на тротуарі, бо в них немає зеленої зони. Ну, принаймні там, де я була, на півдні. Да. <laughs> Не прибирають. Тому і клеють ті оголошення.
Що собачки соромно. Але власникам байдуже. Ідемо далі. А далі йде ресторан «Море». Ми пройдемось і обійдемо так по набережній. Подивимось, тут ще є, якщо ви пам'ятаєте, водоспад, але зараз, напевно, ми до нього не доберемося. Тут такі вже оползні, за зиму воно взагалі там. Ну, подивимось, трошки пройдемось, не будемо загадувати. Ходімо. Боже, друзі, тут стільки автівок їздить і вперед, і назад, і я оце дивлюся і на Растю, і на себе. Ми якби по дорозі йдемо. А тут такий рух, що біля яхти, що біля моря. І в мене таке питання, як завжди, виникає: куди ви всі їдете? А вони їдуть. А поки ми йдемо, я зараз хотіла би відповісти на запитання Рудольфа. Це наш глядач, мій друг, який мешкає в Рігі. І ось він питає: Наталія, що таке великий фонтан, що таке дальні мельниці і що таке Пересип? І поки ми йдемо, я зараз так вкратце відповім на ці питання. Це все райони Одеси. Назва цих районів, вона не просто взята з неба. Це все вона до чогось прив'язана, до якихось, до чогось прив'язана, не знаю, як назвати це слово, не подій, а зараз ми це розберемо. Ну, давайте почнемо з великого фонтану. Да? Ми вже про це я колись розповідала, що раніше були в Одесі проблеми з водопостачанням, але були джерела води, фонтани так називаємо. І вони там так їх і називали, то малий фонтан, то великий фонтан. А потім з часом вже почали називати територію, де знаходиться той фонтан. Територія називається, якби райончик. Малий фонтан, великий фонтан, але це все умовно. Немає таких меж, що отут він починається. Так приблизно, якось умовно можна сказати, що малий фонтан, це де ми з вами ходимо, як цей ресторан називається? Санторіні. Санторіні. Отам було джерело малого фонтану, ну, джерело води, яке називали Малий фонтан. І зараз цей район називається Малий фонтан. Є великий фонтан. Це він починається як, напевно, там з 11 чи з 10 станції фонтана і до 16, то великий фонтан. Ну, якби ви зрозуміли, да, що раніше називала саме джерело, саме цей фонтан, малим, великим і таке інше, а потім почали називати територію. Все, це все зрозуміло. Ми вийшли на таку красиву набережну, теж красиво.
І тут ми будемо обговорювати наступне питання. Дальні мельниці. Це теж такий район, назва якого пов'язана з виготовленням в Одесі борошна. Мельниці мололи борошно, а мельники, вони жили в цих районах. Якщо райончик ближче до саме цих мельниць, то це були ближні мельниці. А є район, який був далі, де жили мельники. Відстань від промисловості далі, то це дальні мельниці. І все, все просто. І наступне питання – Пересип. Це суша із піска і гальки, яка відділяє два лімана, Хаджибейський ліман і Куяльницький ліман, від Чорного моря. І там теж розбудован, побудован район міста вже, Пересипський. Ось так, це все райони Одеси. Зрозуміли? <laughs> Одесити, якщо ви мене дивитесь і у вас будуть якісь доповнення по цим питанням, пишіть. Мені самой дуже-дуже цікаво знайомитися з вашим містом, з вашою історією. Тому, будь ласочка, дуже буде приємно, якщо ви в коментарях щось напишете, свої якісь знання, поділитесь з нами. Друзі, а ще хотіла вам сказати таку новину із шоу-бізнесу. Можливо, хтось знає, можливо, ні. Співачка Дженніфер Лопес. Ви всі її прекрасно знаєте, в неї вийшов новий кліп. А, по-перше, я хотіла би сказати, що вона, як і багато співаків, всесвітньо відомих, акторів, вона підтримує Україну, вона навіть зустрічалася, не знаю, з ким вона зустрічалася, ні, не з Зеленським, з кимось із наших можновладців, де вона виражала свою підтримку Україні і таке інше. І ось вона, в неї вийшов новий кліп, а режисером цього кліпу стала наша українська режисерка, яка родом із Одеси, Тетяна Муіньо. Таке в неї прізвище Муіньо. Так що я хотіла би, що одесити, вам сказати, що у вас є ким пишатися. Ще одна одеситка, якою ви можете сміло пишатися. А що тут таке? Це щось летіло, напевно, після шторму, якийсь вітер чи що. Подивіться, що це таке? Звідси прилетіло. Оползень, як воно сюди впало? Дівчата пішли, підемо і ми. Може, трошки, я дивлюся, там чоловік. Ну, я знаю, що ми ходили ще взимку, там пройти вже неможливо. Там такі оползні, попадало все на світі. Тут така глина, і все воно вогке якесь. Растюня, будь обережна. Подивіться, скільки сміття.
Растя, відійди, я кажу. Яка тут глина? Ми не відмиємось, Растя. Так головне, що не було ж цих опадів. Чому тут така вологість, така почва волога? Растюня, не підходь, я прошу тебе. Ай-яй-яй, все попадало, бачите? Все, отак як ми ходили, а я ж казала, ми вже не пройдемо. Так ми навіть останній раз, коли тут були, ми ще далі заходили, а потім вже був тупік. Отам біля цього каменю, от, ми купалися. Пам'ятаєте? Ми купалися. Все, зараз я до нього не... Ну, якщо буде тепло, то може по воді пройду, а так ні. Все попадало, все, нема берега тут. І до водоспаду. До водоспаду ти зараз тут не пройдеш ніяк. По кушерям іти, щоб там якась гадюка, зміюка, не знаю, хто там може бути, ну як. Ні. Все. Ще восени, да, ми ходили і ходили, а зараз... Та куди ми останній раз були, і ми набагато далі зайшли. Зайшли далі і вже там теж були оползні. А зараз вони все ближче і ближче. Може, через місяць приїдемо і сюди вже не зможемо дійти. Ну, бачите як? Там берег укріпили, і воно там все нормально. А тут, де не укріплений, то така петрушка. Ну все, не підемо. Да, залазили на ті самі високі пагорби, да, дивилися вниз, а зараз тільки ось так. Ну що? Що робити? Ходімо, Растюня. Моє сонечко, будемо. Ну будь обережна, я прошу тебе, Растя, ти що? Почекай, я покажу людям, подивіться. <laughs> Отак ми будемо їхати зараз. <laughs> Растя, обережно. Ми спустилися до морячка. Бачите, як попадала он.
А ось і наше моречко сьогодні. Боже, яка чиста вода. Навіть тут. Тут же ж гліна на дні. Тут вона не дуже чиста, а сьогодні чиста. Дівчина буде купатися чи бігати роздягнена. Пішла купатися. Іди бігай, іди. Хто тримає лонжерон? Ти що, не знаєш? Песик. <laughs> Ти що, не знаєш, хто тримає лонжерон? Раста завжди добивається свого. Якщо вона захотіла цю гілку, то вона її забере. Моя Растенька. Молодець, молодець, Растя. Ми вже піднялися наверх. Будемо йти на зупиночку. Да, Растюня, Растя, не ходи по краю, я тебе прошу. Да, одягнула я свої білі чоботи і пішла по гліну місіть, да? Капець. Щур. Фу, мама мія. Ой, я не можу, фу, я не можу, що мені робити? <laughs> Блін. Просто отак іде. Фу, що мені робити? Я не хочу там іти. Боже, побачила щура, злякалася, хоча зрозуміла, що це сприятливе для них середовище. Да? Камені, вологість, рибалки залишають черв'ячки, якась дохла рибка, але ні. Я прийшла до тих щурів додому і починаю там, а, щур, що мені робити? Позаду мене йде якась пара, там, я кажу, ви можете пройти трохи вперед, тому що там щур, я його боюся. Вони кажуть, нема проблем. Ми після 22, ой, 24 лютого 22 року нічого не боїмося. Я кажу, а, ну, добре. Ну, ось так. Так що ми проскочили з Растю.
Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.